Святе вічне ім'я. Нехай Твоя ласка і милість буде над нами всіма і в цей час, коли буде відбуватися акт водного хрещення. Благослови, Господь, і кожне серце, і кожну душу наповни Твоїм миром і спокоєм. Нехай Твоя милість буде над нами всіма. Ми довіряємо в Твої святі руки, а Тобі, Спасителю, слава, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Дорогі сестри, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Сестри, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте Йому служити в добрій, чистій совісті до кінця днів свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогі сестри, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, зодягнулися, Алілуя.
Дорогі сестри, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте Йому служити в добрій, чистій совісті до кінця днів свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорогий брате і сестро, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестри, йдіть.
Дорогі брати, чи ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте Йому служити в добрій, чистій совісті до кінця днів свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогі брати, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяємо.
На підставі вашої віри і вашої обітниці хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Подяки. Боже, ми Тобі дякуємо, що церква Твоя будується, що сьогодні Ти прикладаєш спасенних до церкви. Господи, дякуємо за Твою вістку святу євангельську. Просим, благослови кожного присутнього, хто чув, хто дивився, спостерігав, благослови їх, щоб кожний міг виконати ту святу правду. Дякуємо, що Ти нам допоміг виконати Твою волю. І в цьому хай буде прославлене Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Вічні небеса Бог дарує нам, з вірою в Христа будем жити там. Після днів сумних, після днів земних, з радістю війдемо до небес святих. Сонячні висоти, Йордан ріки, там весняні води на вічні віки, там наше майбутнє, там наш вічний дім, новий та могутній Єрусалим.
Вітаємо, будемо вітати. Будемо вітати тепер. Сестри, відкритки ще маю, але зараз мокнуть. Вітаю вас, сестра Анжела. Хрещення продовжується зверху. Хай Бог благословить. Відкритки вже пізніше, що ти зробиш? Ну, я вже цілий мокрий. І не сфотографуєш, і нічого. Ти добре, що ти на камеру знімаєш. Ага, дасиш Богдану 120 гривень.
Богдану
Климку.
Дайте я там стану, щоб я знімав.
Анжела, подивись на Сергія, хай буде на пам'ять.
То я відео.
Давай, вже.
Ну, йдемо, давай йди перша, а ми за тобою.